Всім привіт! Вітаю на моєму каналі! І сьогодні хочу поділитися з вами дуже простим і легким способом виготовлення ось такого патріотичного браслету. Для його виготовлення нам знадобляться нитки блакитного і жовтого кольорів. У мене це Nako Calico. Ось такі. Блакитний тон 3792 і жовтий тон 4285. Нитка 50% бавовни і 50% акрилу. Також нам знадобляться ось такі підвісочки у вигляді тризуба, наконечники затискачі розміром 2 см, металевий ланцюжок, застібка карабін, мононитка прозора, звичайна голка, ножиці і гачок. У мене гачок номер 1,9, але можна використовувати двійку. Я завжди починаю з темнішого кольору, в даному випадку буде блакитний. Для жіночого браслета нам потрібно набрати 40 повітряних петель, тобто ланцюжок з 40 петель. Для чоловічого можна набрати 45, а взагалі в нас застібка з можливістю регулювання, тому плюс-мінус там одна-дві петлі ролі не грають, можна або збільшити, або зменшити відповідно. Пров'язуєте ось такий ланцюжок самостійно. Ось у мене вже готовий ланцюжок з 40 петель. І тепер наступну від гачка петлю пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. І такими стовпчиками в кожну петельку в'яжемо до кінця ряду. Ось так.
Я пров'язала перший ряд, ось так виглядає робота. І тепер розвертаємо, робимо повітряну петлю підйому і знову в'яжемо ряд стовпчиками без накиду. Стовпчик в стовпчик. Так робимо до кінця ряду. У мене готові два ряди, і зараз будемо переходити на інший колір. Але для початку обрізаємо нашу нитку і просто закриваємо в'язання. Тепер, увага, обертаємо нашу роботу. Ось ця ниточка, з якої ми починали в'язати, та, яка лишилася від ланцюжка з повітряних петель. Саме в цьому місці ми будемо приєднувати жовту нитку. Робимо це для того, щоб з обох боків браслету у нас був ось такий ланцюжок, косичка. Приєднуємо жовту нитку. Зручним для вас способом робите це. І також пров'язуємо два ряди поворотними рядами стовпчиків без накиду. Стовпчик в стовпчик. Все так само, як з синьою ниткою робили, тільки тепер робимо це жовтенькою. Пров'язуйте самостійно. Ось я дов'язала другий ряд жовтою ниткою. І ось що вийшло. Тепер жовту нитку обрізаємо, закриваємо в'язання. І тепер потрібно ось ці ниточки по краях заховати за допомогою голки з великим вушком або гачка. Все, нитки я сховала і підготувала ось такі наконечники для браслета. З цього боку ланцюжок 8 колечок, а другий карабінчик. Беремо браслет і ось так просто зачіпаємо і стискаємо. Все, з одного боку готово. Те саме робимо з другого боку. Все, застібка готова. Залишилося тільки пришити тризуб. Я згинаю навпіл, щоб визначити середину браслета. І ось так пам'ятаємо, що у нас верх прапора це блакитний колір, тому ось таким чином будемо пришивати наш тризуб. Все, я пришила тризуб прозорою монониткою. Ось так. На першому браслеті я це робила звичайною ниткою в тон, і не дуже мені подобається. Треба перешити, ну, якось не дуже естетично. Прозорою набагато краще, на мій погляд. І ще, ось ці всі кріплення перевіряйте, треба добре дотискати їх. Я тільки що не дотиснула колечко, і в мене карабін відпав. Тому треба перевірити з'єднання, щоб в процесі носки нічого не відвалилося. Ось такий браслетик получився дуже швидко і легко. Я вам дякую за перегляд. Тисніть пальчики вгору, дзвіночок і чекайте на мої наступні відео. Всім пока!